Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти Боже Слово. Читаючи книгу Левіт, про яку ми, про яку ми вже говоримо в кількох наших різних випусках, ми не можемо не зауважити такого одного факту, що багато текстів містять за якісь провини припис чи опис якогось такого жорстокого покарання, а навіть смертної кари. Ну, ми, як люди, які виховані євангельською етикою Нового Завіту, очевидно, не можемо не хвилюватися, бачачи доволі такі жорстокі, я би сказав, приписи за гріхи, які сьогодні ми в суспільстві, в якому ми живемо, не вважаємо, що то вже аж, знаєте, така деколи, ну, там, смертна кара могла би бути, наприклад, там, за неповагу до батьків. Тому я би хотів сказати <clears throat> наступну річ. Передусім, книга Левіт, вона говорить про святість. Святість Бога і святість людини, яку Бог вимагає від людини. Ця тема є центральна для книги Левіт. Щоби читати Святе Письмо, треба розуміти, що Біблія є е, повна текстів, які, англійською, так, що так скажу, не є просто прескриптів, от, що ми мусимо щось от тільки так от, буквально відразу розуміти, чинити, але вона є дескриптів, тобто описова. Вона хоче показати, яким повинно бути життя людини, як вона повинна формувати свій фокус у житті, до чого вона повинна тягнутися. І тому навіть окремі такі тексти, де ми маємо ці приписи, треба також сприймати трошки гнучкіше. Я не кажу, що їх треба ігнорувати, але розуміти, що тут передусім йдеться про те, щоб людина усвідомила, що певна її поведінка, вона не тільки не є гідна її, але вона дуже ображає Бога, і результатом такої поведінки, очевидно, вона заслуговує хіба що на смерть. Бо діалектика, тобто кінець, кінцева логіка такої поведінки, вона так чи інакше веде до смерті. От про що я хочу сказати. Але якщо беремо більш конкретні випадки сьогодні, це є двадцята глава і двадцять четверта глава. Там є перелічений ряд злочинів, за яких, за які, властиво, приписано смертну кару. Ми не будемо читати ні двадцятий, ні двадцять четвертий, ви самі про це подбаєте собі вдома. Але я хочу поставити кілька запитань. Чи всі злочини, які перелічені у двадцятому і двадцять четвертому розділах книги Левіт, варті смертної кари? Певно ж, є різниця між спалюванням, наприклад, дітей на честь Молоха, про яке згадується так у двадцятій главі, і, наприклад, одруження з близькими родичами. Ну, погодьмося, це, це різні речі, так? Як можна пояснити ці покарання, що для сучасної людини визна-, визнаються або виглядають аж надто суворими? Ну, передусім варто відзначити, що, щоб читати двадцяту главу, е, потрібно також прочитати вісімнадцяту главу і дев'ятнадцяту главу. Це я вам раджу вдома зробити. Бо в вісімнадцятій главі є описані подібні гріхи, які описані в двадцятій главі, і вказано, що це є спосіб життя ханаанян, який через їх протиприродній спосіб життя земля аж виблювала і осквернилася земля. В дев'ятнадцятій главі є заклик любові до ближнього, як і любити його слід як самого себе, а також закид, заклик любити приходня. А у двадцятій главі знов, у двадцятій главі знов повторюються майже ті самі гріхи, які перелічені у вісімнадцятій, але там вже є е, чітко сказано, яке покарання є за цей гріх. Іншими словами, як ми не живемо любов'ю, ми, по суті, входимо в таке поле смерті. Напрям від Бога, він завжди є руйнівним і він провадить до деструкції. І це є властиво намагання автора книги Левіт показати, що якщо в нас немає любові Бога, немає любові ближнього, то е, святе місце пустим не буває. В духовному житті немає нейтрального якогось стану. Є або прогрес, або регрес. Ми тоді скочуємося у своїх стосунках, чи то до ближніх, <clears throat> чи у відношенні до Бога ми скочуємося у щось страшне, яке не має жодної перспективи. Варто відзначити, що в двадцятій главі книги Левіт про спалення дітей прямо не йдеться, лише про те, що дітей віддають Молохові. Ну, але для сучасників це було зрозуміло, йому не віддавали їх на виховання, так? Молохом <clears throat> називали і тих ідолів, які проголошували, ну, яких <clears throat> окремі семітські народи проголошували царями. Наприклад, в другій книзі царів, двадцять третій главі, в десятому вірші сказано: «Він знечестив і Тофет, що в Бен-Гінном долині, щоб ніхто більше не провадив свого сина чи дочку через вогонь на честь Молоха». Тобто це був такий величезний ідол, в череві котрого розпалювали е, властиво <clears throat> вогонь і тоді кидали дітей, щоб задобрити цього ідола там з багатьох різних причин. Так само в другій книзі Хронік, в тридцять третій главі, в шостому вірші сказано: він також перевів своїх синів через вогонь у долині Бен-Гіннома, знахорував і ворожив. Пророк Єремія в сьомій главі тридцять першому вірші каже: «Звели узвища Тофету, що в долині Бен-Гіннома, щоб там палити синів своїх і дочок своїх, чого я не заповідував». Очевидно, на честь Молоха. Той самий Єремія трохи далі, в дев'ятнадцятій главі п'ятому вірші каже: «Вони спорудили <clears throat> узвище на честь Ваала, щоб палити вогнем своїх синів, як всепалення Ваалові». Тобто тут є опис такої тотальної деградації людини, якою гидують ізраїльські пророки і автор, очевидно, книги <clears throat> Левіт. Тому двадцята глава, говорить сучасною мовою, звучить так майже як кримінальний кодекс. І цей, цю двадцяту главу можна поділити на дві частини. Спочатку згадується про покарання за вшанування Молоха дитячими жертвами, а також за звернення до медіумів та ворожбитів. А друге, і це є перший восьмий вірш і двадцять сьомий, а другий з дев'ятого вірша по двадцять шостий в цій главі мова йде про покарання за гріхи проти родини. І хоча в попередніх главах, про яку згадував, вісімнадцятій, так, і дев'ятнадцятій, ці е, заповіді мають більше, так що так скажу, аподектичну форму. Тобто, що це означає? Не робитимеш того, не чинитимеш того, так? Е, то тут, у двадцятому розділі, ми чуємо такі казуїстичні речі. За те, що ти це зробиш, будеш мати смерть. Дуже, дуже прецизійно, дуже точно. Чому автор, на нашу думку, може виглядати таким жорстким? Ну, передусім, дорогі сестри і брати, коли дитину віддають Богу Молоху, ну, Богу з малої букви, ідолові, спалюючи, спалюючи її живцем, жахливість такого вчинку очевидна. Інколи дитину закопували під порогом храм, під порогом дому, щоб задобрити духів дому, або могли принести в жертву дитину на мурі міста, щоб відігнати ворогів і задобрити того місцевого ідола, якогось божка. Так само для всіх, кого обурює таке насильство над невинними і таке руйнування дитячого життя, очевидна і вимога смертної кари за порушення прав, гідності та подоби Божої у цих дітях.
Звернення також до медіумів, говорячи сучасною мовою, а біблійною мовою ворожбитів, так? У сподіванні, що вони мають якісь надприродні здібності, є для нас також очевидним злочином, але насправді вони також не є менш шкідливі, ніж приношення в жертву дітей. Бо ти тоді не визнаєш, що існує один Бог, як каже апостол Павло, якому ми живемо і рухаємося. Ти визнаєш, що є якісь інші сили, які мають таку саму владу, як Бог. Ти тоді, як той шизофренік, роздираєш себе у почуттях, кому що ти винен, кого ти повинен що боятися. Людина тоді просто, ну, ну, вона є не то, що психічно нестабільна, вона е, просто дозволяє отим різним бісам, бо Павло каже, що демони, е, власне, це, оці ідоли, це є біси, це є демони. Вона тоді дає владу отим збунтованим ангелам над своїм життям, які його руйнують. І деколи доходить навіть, коли ми дозволяємо поклоніння демонам на опанування людини, це також знищення її життя. І тому ті люди, які спонукали Ізраїль до ідолопоклонства, вони, по суті, спонукали людей до руйнування їхнього життя, підпорядкування їхнього життя не Богові, який є джерелом всього, а підпорядкування життя темним силам, які є просто збунтовані ангели, які не можуть людині нічого дати, крім того, що вводять смерть в її життя, які руйнують і які спричинюють життя повним страждання. І, очевидно, тут є третя група, знаєте, текстів, які, очевидно, викликають нас все ж таки запитання. Ну добре, з принесенням жертву дітей є зрозуміло, з тими демонічними практиками є зрозуміло. А як ставитися до такого суворого покарання, наприклад, за якісь гріхи проти родини, особливо зважаючи на те, що е, тут згадувані сексуальні злочини, які в сучасній, такій еротизованій культурі е, в багатьох західних суспільствах не вважаються просто взагалі гріхами. Як мінімум, е, цей фрагмент показує, що родина є надзвичайно важлива. Серед злочинів проти родини, які заслуговують на смертну кару, у двадцятій главі названі прокляття батьків, наприклад, тобто порушення четвертої заповіді, або ж інтимна близькість із матір'ю, невісткою або одночасно дочкою та її матір'ю, гомосексуальні зв'язки, які ми називаємо содомією, так? Спарування з тваринами, інтимна близькість із рідною сестрою або сестрою по матері чи батькові, а також інтимна близькість із жінкою в період її місячного спливу. Отже, життя людини у цих текстах, зокрема в родині, є найвищою цінністю. А родина є тим місцем, де це життя плекається, розвивається і де ми вчимося шанувати це життя. Такий фундаментальний текст, який ми знаходимо в дев'ятій главі, шостому вірші книзі «Буття», так званому біблійному пролозі, каже: «Хто проливає кров людини, того кров буде пролита людиною, бо на подобу Божу створено людину».
Отже, вбивця мусить постраждати за свої дії, позаяк вбивство є докорінним запереченням Божої подоби у вбитій людині. Це просто є заперечення того, що людина має в собі образ і подобу Божу. Той, що знищив іншу істоту, зроблену на подобу Божу, тим самим, по суті, вчинив насильство проти самого Бога. Ми не маємо мати права забирати чиєсь життя, так? Якщо людина, ну, очевидно, не є загрозою для суспільства. Адже Бог надає людині вічну священну цінність. І коли хтось цього не шанує, ну, ця людина є так оповита демонич, демонічними якимись силами. Бо тільки диявол, каже Ісус, приходить, щоб вбивати і вигублювати. Людина, яка є образом подобою Божою, вона не може вбивати, приносити когось в жертву і так далі. На відміну від страти за судовим вироком, про який йдеться в перших п'яти віршах двадцятої глави, покарання, про які мова йде від дев'ятого вірша двадцятої глави, що цікаво, здебільшого передбачає викорінення. Коли людина робить той чи інший гріх, каже автор книги Левіт, вона повинна бути викорінена з-поміж свого народу, з-поміж спільноти людей, які визнають, що вони є Божими дітьми. Бо живучи так, людина заперечує все те, що Бог об'явив людині про себе і про неї. Деякі дослідники переконливо доводили, що цей вираз відлучення людини – це також є відлучення від спільності з Богом. Але тут, я думаю, що також мова йде про відлучення від спільноти, яка живе за правилами цього Господа, який об'явив себе людині. Слід також зазначити, що згадка про смертну кару може вказувати передусім на серйозність злочину без вимоги, тут прошу уваги, справді здійснювати таку кару в кожному випадку. Отже, тут є мета підкреслити, що те, що ти робиш, воно заслуговує на смерть. Це є такий риторичний прийом. Так от, наприклад, Ісус загострює увагу, каже, от як в тебе є спокуси, так? Око своє вирви, там, відітни руку. Ну, Ісус не, не каже, щоб ми шкодили своїм тілесним членам. Він закликає нас до радикальної боротьби проти гріха і тим хоче загострити через такі гострі метафори, гіперболи, так, закликає нас збільшити нашу увагу до, до певної теми. І тому тут є передусім вказівка на серйозність злочину, а не просто, що за це треба зробити. Більше того, насправді, як ми читаємо історію ізраїльського народу, Ми насправді не маємо забагато підтверджень, що в стародавньому Ізраїлі взагалі колись застосовували велику частину перелічених тут каральних санкцій. Лише в описі наперед задуманого вбивства Писання дає окрему заборону приймати викуп за душогубця. Про це читаємо в книзі чисел тридцять п'ятій главі тридцять першому вірші. Тому що яка існувала практика? Як ти вчинив якесь, якусь шкоду, ти міг заплатити викуп. Ти мусив розуміти, що тобі щось коштує, бо ти щось зробив недобре іншій людині. Слово «викуп» тут передає давньоєврейське слово «кофер», що означає замінну форму викупу чи виплати. Традиційно і юдеї, і християни тлумачили цей вірш з книги чисел тридцять п'ятої глави тридцять першого вірша в тому сенсі, що майже за двадцять злочинів, про які ми згадуємо в старому, про які ми читаємо, що в Старому Завіті приписана смертна кара, майже за двадцять тих злочинів можна було дати викуп. Просто наголос на це, що це смертна кара може бути, то є вказати людині на тяжкість її провини, що страшного ти робиш. Але е, єдине покарання, за яке викуп не можна було дати, це є навмисне, підступне і свідоме вбивство людини. І тут не можна було такі речі толерувати, бо інакше ця метастаза насильства, зневаги до людського життя могла зруйнувати будь-яке суспільство. Так само і, очевидно, поводилися з богохульниками. І якщо був якийсь богохульник, його, очевидно, ізолювали, аж поки, як ми читаємо, Бог не оголосив, що потрібно було з таким, з такою людиною робити. І про це вже мова не у двадцятій главі, а у двадцять четвертій главі книги Левіт з десятого по двадцять третій вірш. Чому? Тому що богохульник, охоплений пристрастю, він проклинав Бога, вочевидь, його ім'я. І це богохульство, яке пізніше в Новому Завіті є означено як гріх проти Святого Духа, каралося смертю. Бо тільки людина, яка була цілком, скажімо так, демонізована, могла приписувати Богові щось недобре, коли явно бачила його доброту, його милість, досвідчувала на собі цю доброту, але це її так само, як диявола, хіба що спонукало до відповіді ненависті. Каже, таку людину просто, каже, не можна тримати, власне, у спільноті. На таку кривду, кривду Божої святості мала відреагувати вся громада, інакше провина за це була б на цій громаді. Очевидно, читаючи, ще раз кажу, ті тексти з книги Левіт, ми дуже гостро можемо відчути, що справді є гідне людини, що робить людину богоподібною, що утверджує в ній властиво оцю її гідність, а що її підважує, що її руйнує і що її безчестить. І така виразна, не така, знаєте, дуже, я би сказав, релятивістична мова, але дуже чітка і виразна, вона для старозавітньої людини, яка жила, що так скажу, серед закону джунглів, де панувало не сила права, так, а право сили, де або ти когось розтерзав, або тебе розтерзали, Бог ходить своєю етикою, яка дає людині зрозуміти, якою цінною вона в Божих очах, і як певні речі, які вона робить, вони несуть в собі смертельну небезпеку. І тому так дуже чітко сказано, за те ти повинен померти, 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 померти. Бо, бо це все в кінцевому рахунку, така є діалектика того всього, так? Логіка, іншими словами, перспектива, воно все веде до смерті, до зруйнування. І людина мусила це дуже чітко усвідомити, що дозволяє їй бути людиною, а що робить з нею знелюднену страшну тварину, таку дегуманізовану істоту, яку ми бачимо на прикладі російських солдатів, які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вторглися до України і почали, за словами Тімоті Снайдера, чинити свої геноцидальні акти. А ми натомість чуємо сьогодні дуже багато такого занепокоєння людей, які є нашими союзниками і партнерами, але бачимо також просто, як каже Тімоті Снайдер, оцю моральну слабкість, яка не дозволяє їм на втручання. В чому і полягає моральна слабкість? Сьогодні ті речі, про які е, книга Левіт говорить, що вони не є гідні людини, вони відбуваються в Україні. Російські солдати насилують, вбивають, чинять геноцид. І Захід, очевидно, міг би визнати, що це є геноцид, а це означає моментальне втручання, щоб це припинити. Але Тімоті Снайдер каже, дуже багато урядів і політиків мають цю моральну слабкість, щоб визнати, що це є геноцид, що це є щось страшне, що це є щось гидке, що це є щось антилюдське, бо це означає втручання. Старозавітня книга Левіт, дорогі брати і сестри, пригадує нам про те, що каже перший псалом, є дві дороги – дорога життя і дорога смерті. І людина стає на дорогу смерті, коли вона не шанує чиєсь життя, не шанує чиюсь гідність, чи то в родинних стосунках, чи то в відношенні до Бога. Просімо Господа мудрості, щоб ми ходили дорогою життя, і щоб навіть читаючи такі жорсткі для сучасного вуха тексти, ми питали своє сумління, наскільки я плекаю в собі повагу до людей, до моїх ближніх, і якою є моя дорога до святості.